Привіт! На вулиці дощить, а я біжу за своєю посилочкою від Temu. І швиденько додому, поки остаточно не промокла. Давайте скоренько відкриємо, бо дуже хочеться побачити, що ж там прийшло. Цього разу посилочка невелика, але я вам покажу багато речей, які були у моїх попередніх замовленнях. Так, що у нас тут є? Давайте відкривати. Це ремінь, колір армійський зелений з золотистою застібкою. Ремінь за якістю так на перший погляд мені сподобався. Вся пряжка пластикова, ось цей механізм, який затискає золотисті оці елементи, вони металеві. Зручно відкривається, зручно закривається і швидко, головне. За таку ціну чудовий ремінь. Але дивіться уважно, бо вони ціни змінюють, тому зараз за моїм посиланням там може бути низька ціна, чи коли я купувала, а потім може змінитися, і вони можуть навіть поставити на цей ремінь двісті гривень і ще більше. Тому будьте уважні. Завжди шукайте магазин з дешевшою ціною. Ось такий механізм всередині. Не знаю, наскільки його довго вистачить, ну начебто такий надійний. На ремені також є ось така резинка, куди можна заправити вільний край. Наступне замовлення ось такі зимові спортивні рукавички. На вказівному та великому пальці є підтримка сенсорного екрану, тобто можна в них користуватись смартфоном. Скрольте фото, там на одному з них показані розміри. Саме ці М-ка, в них влізла і я, і син, і навіть чоловік свою ручечку немаленьку всунув. Зараз їх одягнула і мені дуже зручно. На рукавичках такий силіконовий малюнок, щоб з рук нічого не висковзувало. Гарно виглядають, якщо сину не сподобаються, заберу собі. Ось це намальовано, мабуть, для того, щоб хизуватись. О, дивіться, я можу користуватись смартфоном. <laughs> Це така дивина, ні в кого такого нема. <laughs> Це я до того, що воно тут не потрібно, псує вигляд. Рукавички не сильно тягнуться, але такі достатньо еластичні.
Так, відправляємо рукавички назад у пакетик і розпаковую наступну свою покупочку. А це я придбала сину такі тепленькі штани. Все у нього зеленого такого кольору, йому дуже подобається, <laughs> ніякий інший не хоче. Штанці непогані, всередині у них фліс, це така тканина, я не знаю, як воно йде, така з цього боку така гладенька, а з іншого фліс. Тобто тут не два шари, а один якби шар. Тут багато кишень, ось одна на застібці, на молнії, ось така глибока, інша на липучці. Син любить у мене багато кишень. Так, ось такі бокові кишені та ззаду дві кишені великі і ось така одна маленька. Штані замовляла на зріст сто сімдесят п'ять — сто вісімдесят сантиметрів, та мені здається, на сто вісімдесят вони будуть закороткі, бо у сина сто сімдесят чотири зріст, і вони на нього якраз. Ось так вони виглядають ззаду, а ось так вони виглядають спереду. Ось такі нашивки на колінах. А ось так вони виглядають зсередини. Ось такі кишені і ось така тканина, ось такий фліс. Але у доньки штани, я буду показувати пізніше, вони такі більш товсті. Ну, тут я помилилась з розміром, <laughs> трошки вони на нього великі вийшли. Тому якщо написано талія вісімдесят шість, то менше вона не стане, чуда не буде. <laughs> Думайте краще, ніж я, коли замовляєте. Це я їх спробувала намочити, вони промокають, і коли вони мокрі, це видно. А це штани, які я йому купувала раніше. Ось цих мені дуже подобається якість. А, тут більше котону в складі, і вони такі добре на нього сіли, за розміром, бо зріст у нього високий, а в свої чотирнадцять років він ще дуже худий. <laughs> Це ремінь я купувала, е, набір таких ремінів, там три штучки. Е, поки у нього не було, е, я йому цей дала. Дуже, до речі, зручний, не треба його розстібати, треба розстібати тільки одні штани, щоб одіти, зняти. Також багато великих кишень. Ось так усю довжину покажу. До речі, зверніть увагу, внизу у цих штанів там були зав'язочки такі, з такої ж тканини просунуті ось цей шов. Але ми їх одразу вийняли звідти. На скріні видно розмір, який я замовляла, двадцять восьмий, талія сімдесят сімдесят чотири. На зріст, якщо я не помиляюсь, до ста вісімдесяти сантиметрів. Подобаються мені ці штани, він вже їх деякий час носить, багато разів вже я їх прала, і вони вигляд свій не втрачають. А це теплі штанці донечки. Ось ці такі, що я казала раніше, більш такі щільні, такі більш <laughs> теплі, здається, ніж чоловічі, ті теплі, що я показувала на початку. Ну і склад тут теж краще. На сто сорок сантиметрів зріст я брала. Ось що тут, сімдесят відсотків котон. Теж гарна якість, дуже мені подобається. Зверху така тканина, такий дрібний рубчик, всередині фліс. Теж це один шар, одна така тканина. Вона їх просто зараз носить і дуже задоволена. Резинка теж дуже добре тримається, якраз на її тоненьку талію. Ось такі кишеньки дві великі на обох штанинах. А тут такі фальш-кишеньки і дві бокові кишеньки. А ось так вони виглядають на ній. Це другі донечкини штани з такими бантиками.
Тут я трошки, чесно кажучи, коли їх замовляла, думала, що вони щільніші. Більш така щільна тканина, думала, щось таке на джинсу схоже. Ну, це тільки здавалось. Насправді вони дуже-дуже тоненькі, такі чистий, чиста синтетика. Дуже тоненькі, це літні штанці. Та вона все ж таки встигла на початку осені їх поносити. В плані зберігання зовнішнього вигляду якість гарна. Так, ці я замовляла на зріст сто п'ятдесят сантиметрів, бачите, сто відсотків поліестер. Також багато великих кишень і гарна резинка, що добре тримається на талії. Ось так вони виглядають на моїй донечці. А це навесні я купувала їй костюмчик такий, літні шортики та футболочку. Як бачите на скріні, цей товар вже розпродано, але з такою футболочкою є багато інших товарів, та й шортики схожі. А може, в іншому магазині десь можна знайти саме такий комплект. Це також чистісінька синтетика, тільки футболочка така більш еластична, а шортики майже не тягнуться. Якщо не зважати, що це синтетика, то якість гарна в плані збереження зовнішнього вигляду. Тобто воно не кашлатиться, не розтягується, ну, вигляд зберігається. Це все, все літо вона відносила його, і він має вигляд як новий. Ось, бачите, сто відсотків поліестер. Футболочка може добре підійти для занять спортом. Цей костюмчик купувала на зріст сто п'ятдесят сантиметрів. Донечці моїй буде десять років у грудні. А наступний костюмчик я не раджу. Ось ця ще чорна частина тканина, вона гарна, а ось та рожева втратила колір і дуже сильно покашлатилась. Зараз спробую показати на камеру. Також чистісінька синтетика. Ну, за такі гроші, в принципі, Нічого страшного. Коротше, якщо на камеру не видно, вона вся повністю покашлачена. Так само і на шортиках оцей ободочок теж весь в катишках. Ну і колір такий вицвівший. А це діти випросили у мене такі шкарпетки з солоними огірками. Сину такі більш зеленіші, а доньці такі трошки жовтіші. Ось так вони виглядають. Якість непогана, такі високі носочки, тоненькі, але ціна у них якась трошки завелика, як на мене. Всім дякую за перегляд. Сподіваюсь, відео комусь було корисним. Хай щастить вам!